Привіт, жопки! В ніч з 31 січня на 1 лютого в Нью-Йорку відбувся поєдинок, який на папері виглядав як бій двох топів, а на ділі як майстер-клас приниження.
Fuck you.
Володар поясу WBO у суперлегкій вазі Фіма Лопес вийшов проти володаря бебіфейсу та ідеальної лінії росту волосся Шакура Стівенсона. Отож, хто кому дав пизди? Перший раунд. Лопес одразу займає центр рингу, намагається пресингувати, жене Шакура до канатів і робить дуже серйозний вираз обличчя. У відповідь Стівенсон включає свій фірмовий джеб. Шак починає гратися з Тео передньою рукою, наче кіт з яйцями діда. Неприємно, але що поробиш, дуже швидке падло. Шакур спокійний, зібраний, класно захищається і відповідає швидкісними контратаками. Другий, третій раунди. Стівенсон поступово підключає задню ліву, і та починає заходити. Лопес тупо не встигає. Дистанція не його темп, не його ритм, взагалі з іншої планети. Тео все ще сподівається дістати Шака, але при цьому виглядає як людина, що намагається впіймати Wi-Fi в Закарпатті.
Я хуя на, де я є?
Четвертий раунд. Шакур заряджає чіткий лівий аперкот, після якого Лопес ледь не знайомиться з канвасом особисто. В цей момент стає остаточно зрозуміло: Лопес не знає, що робити зі швидкісним Стівенсоном. П'ятий, шостий раунди. Шакур поводиться все більш розкуто. Руки літають, джеб хуярить, як драменбейс у 2010-му. Бонусом у Лопеса відкривається січка під лівим оком. Чемпіон кровоточить, його настрій псується, він хоче вкусняшок. З сьомого раунду Стівенсон переходить у режим відвертого тиску. Так само Шакур тепер йде вперед, а не навпаки. Лопес відступає, пливе, виглядає розгубленим. Шак намагається вполювати голову Тео постійно, тримаючи його під прицілом. В куті нікарагуанця кричать: "Зберись, сука!" Фіма виправдовується: "Батя, я стараюсь". Восьмий раунд. Неочікуваний спалах життя від Теофімо. Він намагається перехопити ініціативу, активно пиздячить по корпусу Шака.
Вообще похую.
Але цей ентузіазм згасає так само швидко, як віра в гетеросексуальність Тільди Свінтон. Дев'ятий, 12-й раунди. Тут усе стає максимально рутинно і жорстоко. Стівенсон методично розбиває розгублений єблет візаві своїм надшвидкісним джебом. Лопес вже навіть не намагається щось зробити. Таке враження, ніби Фіма змирився з участю татуйованого боксерського мішка. Як Теофімо Лопесу колись вдалося перемогти Ломаченка, залишається однією з головних загадок сучасного боксу, бо в цьому мордобою він виглядав людиною, яка випадково забрела не в той дивізіон і не в той ринг. Рішення суддів 119-109, перемога Шакура Стівенсона.
Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.